Я вам скажу, якби ми ожидали таку тяжку гру, ну, слава Богу, хлопці якби справились е, з тими направлениями, які ми хотіли реалізувати в грі. І как бы молодці, це заслуга ребят, хлопців.
Вас не здивувало, що сьогодні суперник не создав жодного гольового моменту? Це заслуга ваших захисників чи так погано зіграли господарі в атаці?
Ну, ми якби за свою только команду. У нас був план при потере мяча быстро якби вступати в єдиноборство, закривати, не давати виходити команди. Е, Потім я ребятам говорив, последние чотири гри, ну, команда соперника, она обязательно находила момент для э, взятия ворот. Поэтому здесь мы, ну, дуже добре, сконцентрированно сыграли. Так що, я говорю, хлопці хорошо якби отреагировали, поэтому це їх заслуга.
Сьогодні декілька хлопців вашої команди отримали пошкодження, пошкодження, чи серйозні вони?
Ну, це ми вже домой приїдемо, будемо дивитись, що, як там, да, ну і готуватися. У нас зараз на четвертий день гра, дуже серйозний суперник, е, це Скала дев'ятнадцять одинадцять, ну, будемо якби готуватися.
По-перше, хочеться подякувати нашим захисникам З С У за ту можливість, що вони сьогодні нам предоставили зіграти. Ну, як, враховуючи вчорашній день, ніч, то сьогодні наші захисники дали нам змогу без тривог завершити матч.